Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю в себе на каналі. Гарного вам сьогоднішнього дня, головне спокійного. Сьогодні така вітряна прямо погода, дуже аж прямо е, зимно зробилося. Але все рівно е, мені потрібно посадити оце деревце, бо придбала його позавчора. І потрібно, щоб воно добу постояло у водичці. Гарне ось коріння таке має, бачите? То е, потрібно, щоб воно трішечки впитало води, для того, щоб краще деревина прийнялася. Це абрикоса Пріція, супер-супер ранній сорт. Вирішила посадити такий сорт. Думаю, можливо, буде краще в мене урожай абрикос, можливо, не встигне змерзнуть, бо завжди оті заморозки тоді там аж у травні, коли абрикоса починає тільки цвісти. А ця абрикоса ще раніше почне цвісти, як тільки почнеться перше тепло по весні. Отже, зараз будемо саджати абрикос і хочу вам розповісти, як я це буду робити.
Високоврожайний сорт абрикосу раннього терміну дозрівання французької селекції. Абрикос набував популярності в країнах Європи завдяки своїм чудовим характеристикам якості як для раннього сорту. Плоди добре зберігаються та не впадають після повного дозрівання. М'якоть помаранчевого кольору, м'ясиста.
Корінчик в абрикоса, як ви бачите, гарненький, міцненький, оброблений розчином. Стояв у мене сутки у водичці. Потрібно зробити ямку більшу за діаметр оцього рослини оцієї. То значить, будемо робити, ну, можливо, сантиметрів сорок на сорок, десь так викопувати буду ямку. Занурювати потрібно в землю, в ямку, ось до цього колінця деревце. Оце колінце повинне бути на, на південь дивитися і е, занурювати до колінця. Далі не потрібно отак ось сюди сажати. Оце повинно трішечки виглядати з землі. Отже, такий спосіб е, занурювання цієї деревинки. Зараз будемо викопувати ямку. Викопуємо ямку. Земля м'яка, вже тут перекопана давно, тож не важко її копати.
Бажано посадити абрикос хоча б за тиждень до перших великих заморозків. Ну, так як у нас по прогнозу погоди передбачаються невеличкі, там мінус один, нуль градусів в нашій, я так дивлюся, в нашій, в нашому регіоні, то, в принципі, тиждень у нас у запасі ще є. В принципі, земля дуже не промерзне. Головне, щоб земля не промерзла до корінчика, щоб не повредити рослину. В принципі, я завжди в такий час в основному саджаю свої деревця, садила сливу свою так само восени. Чомусь восени мені найбільше подобається, тому що е, восени не жарко і більше вологи, і більша, е, як би сказати, е, приживаємість рослини, чим навесні. Навесні можна, може воно не прижиться і нема часу, там почнеться спека, а е, з осені воно приживеться і на весну потім вже будемо обрізати його. У мене е, ямка викопана, і через е, метрів чотири в мене ось росте така ось уже доросла велика слива. Дуже гарна, до речі, слива. Я її теж садила восени. І от уже їй вже, мабуть, років, зараз скажу, з п'ятнадцятого року. Уже дев'ять років цій сливі. Уже вона майже з першого року плодоносила. То у цьому рядочку я так вирішила, поряд буде у нас кісточкове таке саме дерево плодове, абрикос. Абрикос, шановні друзі, любить дуже е, родючу землю, е, гарну, м'який чорнозем. І щоб було багато органічного добрива і мінерального добрива. Тому ми зараз додамо у ямку трішечки мінерального добрива, органічного, трішечки добавлю селітри, для того, щоб краще прижилися корінчики. Суперфосфат на мене є добриво, добавлю жменьку, для того, щоб прижилися краще корінчики і е, абрикоса навесні вже гарно почала пускати нові паростки. Ось таке добриво у гранулах висипаємо у ямку нашу.
Так. І, звичайно, дуже гарно треба залити водичкою, щоб вона трішки впитала. Поставимо зараз туди наш, наш, наше деревце. Прямо так, південь у нас на ту сторону. Значить, отак ставляємо прямо корінчиком. І зараз зальємо його водичкою, хай трішечки вода втягне і впитає в землю, щоб абрикоска також при, наче трошечки втягнуло корінчик в землю. Таким способом залила я водичку. Водичка зараз повинна війти в землю, зволожити її глибоко. Тим самим трішечки корінчики обмочаться, розмочиться трішечки добриво моє мінеральне. І потім будемо затоптувати, закопувати деревце. Абрикоси обрізки не дуже люблять восени, то обріжемо її навесні. То е, дерево я поки що обрізати не буду, гілочки, нехай воно приймається, а навесні потім я його вже обріжу так, як потрібно. Шановні друзі, водичка впиталася в земельку. Прям гіл, е, е, деревце землю, а значить так втягло його. Тепер будемо зараз закидати землею, заривати землею потихеньку. Пеньочок той, що прищепа у нас посаджений, на південь дивиться. Ось так, шановні друзі, виглядає наше деревце. Цю бирочку знімати не буду, щоб на весну не забутися, як вона зветься. Пріція абрикос супер ранній. Гілочки оці, які зараз дуже великі, десь, може, метр сімдесят вона в мене висотою вийшла. Я їх поки що обрізати не буду, а обріжу вже по весні, ось так десь, отак по стовбурець. Всі гілки, оцю верхушку треба буде зрізати. Ну, то вже буде, як сказати, весною. Прищепа зверху, на південь, все як потрібно. Ну так, шановні друзі, посадили ми абрикос, будемо бачити, як на весну вона буде прийматися. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення.